Вважаю, що потрібно. Ну, напевно, всі, у кого є діти, вони так вважають, в принципі. Бо гуляєш з дитиною, не хочеться, щоб дитина пасивно і закурила також.
Я вам скажу, я курю, пачку курю. Да.
Ви самі в громадських місцях не курите?
Ні. Я от ходжу вот тут по парку, ну, курять, люди курять, так.
А ви зауваження не робите?
Ні, не роблю, зауважень ніхто не робить і я нікому не роблю.
Тобто ви думаєте, що потрібно зробити спеціально відведені місця для людей?
Спеціально відведені місця саме так.
Дякую.
Де ви бачили, наприклад, за кордоном, щоб просто сиділи на лавці і розпивали там пиво чи горілку? У нас це, ну, кругом є таке, і міліція на то не звертає увагу. Якби це було, наприклад, в тій же Польщі, то максимум би це дві хвилини. Зразу би приїхали, вділи би наручники, кайданки би вділи.
І депортацію.
І І на тому би і такий штраф, що в 10-му би заказав, що так не потрібно робити.
На 10 років.
В громадських місцях
На вулиці взагалі не можна курити. Треба заборонити, що на вулиці ніхто не курив. Де ходять діти, де все гуляють з дітьми, там. Це неможливо.
Ну, взагалі, да. Я думаю, що варто, але наскільки наше суспільство до цього, напевно, не готове. Ні наша влада, ні наша. Ну, звісно, це було б дуже добре.
Человек спереди курит, мне, например,
А мне никак. Пусть курит, но влада, там милиция має ему робити замечания. Есть какие-то общественные правила поведения, то это как бы другой вопрос.
Это вредит твоему здоровью.
Просто если есть реклама здоровому образу жизни, то она, естественно, тут идет вразрез. Курить здоровью вредить, как говорится. Мы за здоровый образ жизни.
Це хорошо, що десь, знаєте, так вони відведені місця, що то, що з дітьми гуляють, то і, ну, самі розумієте, що це дим, воно шкідливо.
Слушайте, я сам 2 місяці вже не курю, та як би мені без різниці. Вони мені не заважають. Ну, просто саме головне, самі курці повинні розуміти, що как би біля дітей не, как би, неудобно, мабуть, курити. Це все із-за, скажімо так, виховання нашого людей і так далі.
Мені дуже заважає. Взагалі можна було таких місць, я не знаю. Хоче курити, хай сідає в себе в хаті і курить. А так кудись підеш, навіть от вчора йшла з дитячої поліклініки. Йду, прийшла дівчина, думаю, що ж це за мама? І такий шлейф диму після неї, що треба було перечекати, щоб перейти. Дуже заважає. Я дуже не люблю куріння, зараз і так якби в світі таке робиться, атмосфера забруднена, плюс ще додатково курити, без цього можна обійтись.
Ну, взагалі мало, навіть немає урни, де викинути пусте.
Ви думаєте, що потрібно спеціально облаштувати для цього місця, так?
Люди по дорозі не курили, ідеально.
Зрозуміло, дякую вам.